Так, ребята, всім привіт. Мене звати Олег. Відомий я під ніком Ivanytch у всіх суспільствах. Як ви знаєте, я. Фух, як ви знаєте, хто слідкував, <laughs> звісно. Я зробив собі дерев'яний кокпіт. Чим це було викликано? Значить, я почав катати GT7 і на джойстику DualShock з PlayStation на PlayStation 4. Знову ж таки вступив до суспільства GT Укр. Ну і як звичайна наркоманія, як це в мене зазвичай буває, то понеслось якби одне за одним. Хоча гонщик я новий. У мене рейтинг D. Іноді я залазив у рейтинг С, там тримався трошки. І це. Але коли купив систему Fanatec, доволі там стару, але вона мені на даний момент подобається. Хоча мені ні з чим зрівняти. Це Club Sport 2.5 і Fanatec McLaren в кермо. Ну і педальки самі прості. CSL. Теж фанатиківські, ну, звісно. І ніколи не знімав я відосів, але про дерев'яний свій кокпіт я хочу вам зняти. З якою метою? Мені так здалося, що він вийшов вдалим. Хоча це перша, якби, ну, є там косячки невеличкі, а перша якби проба пера. Що я хотів би, ну, якби обзор зробити, чи презентацію якусь, чи, ну, щось вам показати з ним, тому що я планую робити ці кокпіти на продаж, як я і писав у цьому ж нашому телеграм-каналі, ну, нашому спільному телеграм-каналі, що перша партія, я буду намагатись, ну, не партія, а для двох альфа-тестерів буду намагатись влізти у 5 тисяч гривень. Це, ну, якби, <laughs> Якщо вважати по роботі, то це, ну, за безцін, якщо чесно. Потім будемо двигатись кудись у сторону 8 тисяч гривень. Якщо чесно, то я подивився плейсіти, ті, що продають, це якась розкладачка, <laughs> воно смішне. Я не користувався ніколи кокпітами. Я можу тільки зрівнювати свій кокпіт, якщо чесно, з кокпітом з алюмінієвого профілю. І я брав від розміри, не так він виглядає, але розміри по посадці і по якби спільній рамі, на якій все це стоїть, взяті відтіль. Ну, що, мабуть, подивимося, яка концепція у мене взагалі була по кокпіту. Я хотів просто це зробити дешево. Так як у мене є усі інструменти, то в принципі, для мене це було дешево. Я там щось в огороді знайшов, щось там на веранді там і так далі. Але для остальних кокпітів це у мене вже огород не такий великий, щоб там валялась куча там квадратів, там, ну, тим більше квадрати до сідушек вам прийдеться зробити самим, тому що, ну, сідушки всі різні. Ну, <laughs> це, ну, якщо хочете, можете прислати сідушку мені, звісно, але це буде вартість кокпіту вам, ну, воно не потрібно таке. Тому, мабуть, з кріпленням до кокпіту сідушку прийдеться вам постаратись. І зараз я покажу вам, що тут наговорив вже багато, що з кокпітом, яка концепція в мене була. Перше, ну, як і всі вироби, було, значить, це куча компромісів, значить, але на перший щось повинно бути першим. Перше у нас була, у мене, це безпека. Безпека, щоб ви, наприклад, не сідали в той кокпіт і ніде нічого не порізались. Тому що я тут використовував максимально деякі скруглення там і так далі. Зараз я переключусь на камеру основну. Я не знімав відео ніколи, тому будуть тут і розфокуси, і все що завгодно. Так що давайте, ну, однією рукою знімаю, другою розказую. Так, переключаюсь. Чи не переключаюсь? Щось не переключається.
Прикол. Окей, зараз я зніму вже друге відео з перекинутою камерою.